Телеканал D1 спільно з Українським культурним фондом продовжує заняття в інклюзивній медіашколі для дітей з інвалідністю. Оскільки до неї долучилися учні з усієї України, уроки проходять в онлайн і офлайн режимах. Цікава зустріч із слухачами школи MeDiaSkills відбулася безпосередньо на нашому телеканалі. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Поринь у світ ЗМІ, MediaSkills – інклюзивна медіашкола. Особливий проєкт, спрямований на підтримку та навчання дітей та молоді з інвалідністю. Вчергове на наш канал завітали учасники проєкту на цікаві заняття. Цього разу їх провели у великій студії. Кожне нове заняття у медіашколі, будь то режисура, монтаж, відеозйомка чи основи журналістики, це не повтор вивченого матеріалу, це знов щось нове та цікаве. Навряд чи звичайний шкільний урок може закінчуватися дружніми оплесками. А тут, будь ласка. Діти розкривались, спілкувались, демонстрували свої перші творчі навички.
Цей автомобіль таким популярним та легендарним? По-перше, це дизайн. Дизайн цього автомобіля дійсно космічний. Кожен сантиметр кузова тут виконує аеродинамічну функцію.
Учасники проєкту з радістю ділилися і своїми творчими здібностями. Кожному з учасників проєкту сподобалось щось своє. Вони щиро ділилися своїми думками та емоціями.
Мені дуже сподобалось про те, як знімати, як налаштовувати світло, більш такі технічні моменти, про монтаж та взагалі все цікаво.
Багато було дуже цікавих занять. Це вже я вже навіть не пам'ятаю, яке по щоту заняття, але третій день навчання. Тому дуже багато інформації, дуже змістовної, дуже професійної від людей, які знають своє діло. Сьогодні нам викладали і по монтажу, і по режисурі, і по акторській майстерності нам викладали, і по історії журналістики. Теж було дуже багато інформації, яка корисна. Тому це дуже класний проєкт і дуже багато корисного всього дізнався. Що можу сказати точно, це от, якщо брати до уваги домашнє завдання, це певний поштовх, щоб перешагнути цей бар'єр страху, себе знімати, чути свій голос зі сторони і щось робити таке от предметне. Тому що треба зробити завдання і треба його якось за тиждень зробити. <laughs> Тому треба виходити з положення якось.
Мені дуже сподобалося в медіашколі якийсь відеомонтаж робити, блогінг.
Мені дуже цікаво.
Ну, наприклад, монтаж. Я б хотів би якось займатися монтажем, тому що якось на публіку особо виходити, ну, не хочеться. Дуже стресово.
Батьки, які мали змогу знаходитися поруч зі своїми чадами, учасниками проєкту, тихо та уважно за всім спостерігали. Ми поцікавилися у них, чим корисні такі заняття в медіашколі.
Я вважаю, що вони сприяють розвитку, тим паче, що зараз IT-технології, як кажуть, рулять, і це цікаво для дітей. Вони уважно слухають, прислухаються. Сподіваюся, що це їм допоможе вибрати майбутню професію.
Як ви вважаєте, діти задоволені?
Дуже задоволені. Для їх праздник нравится им очень.
Було цікаво дізнатися і думку кураторів проєкту, які ретельно готувалися до кожного заняття, аби дітям не було нудно, як на сухих лекціях. До речі, вони теж вчаться такому спілкуванню і навчанню. І, здається, їм це дійсно подобається.
Дуже складно і дуже цікаво. З якими завгодно дітьми дуже складно і дуже цікаво працювати. Це по-перше. Наскільки це важливо для них, це поштовх. Наше заняття – це поштовх для того, щоб зробити крок до мрії. І я вважаю, що це дуже важлива справа, те, що ми зараз робимо. Це великий плюс для нас, що ми зробили цей проект. Він потужний і дуже важливий, і дуже сучасний.
Нові знання та практичні навички, які отримали учасники проєкту, це дійсно важливо. Але не менш цінним та корисним були саме відкрите спілкування, довіра та щирі почуття всіх учасників цього незвичного навчального процесу.
Ми для себе відкрили інший світ, якого ми раніше не бачили, не знали. Ми ж ніколи не зустрічаємось з такими камерами, з такими людьми. Як це дуже цікаво, класно, круто. Дякую вам велике за ваш проект. Дуже круто.
Тож телеканал D1 спільно з Українським культурним фондом продовжує реалізацію особливого проєкту «MeDiaSkills. Інклюзивна медіашкола». Заняття тривають. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, Данило Скрипник. Новини D1.